<clears throat> Так, комплектація приладу. Зараз вимкнемо, все перевіримо. Значить, в комплекті у нас, ну от, повний комплект, зараз покажу ось так. От. Значить, комплект батарейок, два комплекти. Ну, коли одні розрядяться, зразу другі будуть. ю ес бі кабель, міні-ю ес бі для підключення до комп'ютера, прошивки його і зарядки, і купу інших функцій. Так, для з'єднання з П К там є програма спеціальне контрольне джерело, безпечне для здоров'я для перевірки працездатності, радіоактивне, досить потужне, концентрат калію сорок, але для здоров'я безпечно. Це садове добриво для вазонів. Бета-фільтр, кришка відсіку батарей і сам прилад. Так, вставляємо батарейки, вмикаємо прилад. Так, поки вмикається. Зараз і протестуємо. Батарейки, до речі, від холоду дуже розряджаються. Я купив цілу упаковку, оптом їх вони поки їхали, мороз був і приїхали вже розряджені. Деякі були взагалі не робочі. Тому бажано куп-, тримати їх в теплі і купувати зразу пачками краще Duracell або Energizer, ті, які самі е, важкі по вазі. Е, вагу з собою брати і важити. Е, от скільки вони важать, зараз покажу. Заодно і поділюсь секретом, які батарейки більш якісні. Наприклад, ті, які легші в два рази, то це не батарейки, а сміття. Зараз я знайду, у мене такі є. Мені були продали. Таке сміття. Е, ну от, наприклад, так, оцей важить, ця батарейка важить у нас одинадцять з половиною грам. Так, видно, одинадцять з половиною є. Ця важить одинадцять з половиною грам. Все, от ще є нова батарейка. Вона важить е, всього-навсього сім грам. Бачите, яка різниця? сім з хвостиком, а тут одинадцять п'ятдесят два. То це оригінал, це якісна батарейка, а це сміття. Тому купуйте, ну, беріть ваги з собою і купуйте самі важчі, які знайдете батарейки. Чим вона важча, тим довше пропрацює. Так, ем, от наш прилад. Ідеально новесенький, жодної потертості, жодної царапинки. Ідеал ідеалів повний.
Так. Кришечки, всі тут застібки, нічого не поломане. Ось так е, долоню ось так потрібно засовувати. Пальцем незручно. Так. От, новесенький. Оця плівочка не пожовтіла, бо це як індикатор біла, бачите? З часом вона пожовтіє від світла, люстри і від сонця. І це будете знати, що це прилад БУ, якщо вона вже не білосніжна. Вона має бути біла. Ось такого кольору. Так, це як індикатор БУшності. Так. Ну, плівка на дисплеї це таке, її здирати треба. Ось тут здерти її. І все, воно все одно потім здереться. Так, підсвітка гасне кожних п'ятнадцять секунд. Я так налаштував спеціально. Так. Е, ну от. Оп, не блимай. От. Так, серійний номер зайдемо. Оп, оп, оп. Українська мова, от інформація про прилад. От. чотири сім вісім дев'ять. Остання сама партія. дві тисячі двадцять четвертий рік. От. Так. Так, ну, назад, от, українська мова меню. От, зайдемо в налаштування. От. Ага, от тут важливо поставити елементи живлення, акумулятор ні. Це важливо, щоб не вибухнули батарейки. Коли будуть акумулятори, треба тут змінити, щоб пішла зарядка на них. Так. Ну, все, є все чудово. Так. Все альфа, бета, гамма, всі режими, пошуковий, їжа, журнал. Так. Пошук, виявлення. Дуже приємно, що українська мова є. От. Так. Ну все, показав, в принципі. О, ось так не, не блимає. Ну, дисплей, моя камера. Частота співпадає. тридцять кадрів в секунду знімаю. Угу. От, ну просто дуже гарний корпус, блакитний, кнопочки блакитні.
Це, цим відрізняється від старих Б У моделей. От. Саме блакитними кнопками. Ось так. Ну все. А, перевіримо джерело. От, наприклад, у нас L сорок. Як перевіряти? Приложуємо ось так його до решітки, обнуляємо. Чуємо, як тріщить. І отже сто мікрорентген в годину показав. Ну от, і сирена включена. Я не, це стандартне налаштування. Треба виставити, до речі, тут в рентгени поставимо, потужність тут аж на сорок стоїть. Ну, давайте поставимо на тридцять, так як положено, хоча перший режим краще поставити на двадцять, а другий на тридцять. Бо в чистому місці двадцять ніколи не буває, це вже щось там фонить. От. Ну от, вісімдесят два мікрорентгени показує в годину. Наш пакетик малесенький. Він безпечний, навіть якщо садове добриво для вазонів це з'їсти, то <laughs> людина не помре. Ну от. Можна вимкнути звук ось так. Ну от. А от поставимо. Так. Звук можна дуже швидко ось так вимкнути, в сторону, один раз натиснули і все, звук вимкнути. Ось тут зверху оцей динамік показується, отак увімкнули кнопку вліво один раз. Ну, всі налаштування є в Ютубі, на Ютуб каналі Радіофобія. Там детально. Так, от природній фон. Так, беремо, хочемо ми перевірити. Оп, підносимо. Обов'язково натискаємо цю кнопку, щоб обнулити, почати замір, бо в режимі гамма воно усереднює за весь час, поки включений дозиметр. А цією кнопкою обнуляєте, починаєте замір заново. І от спрацьовує сирена, все супер. Так, вимкнути ось так можна. Так, ну і все, вимикаємо. Все, всім пока.